Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати I'm BogdaN, і сьогодні в мене огляд мого комп'ютера, який мені нещодавно подарували на моє день народження. Ви побачите, який він, що в нього, який він швидкий, не швидкий, що на ньому можна робити, яка в нього операційна система і всяке таке. Думаю, вам буде цікаво. Сьогодні у нас відео про комп'ютери, огляд. Думаю, буде цікаво. Погнали!
¿Qué horas son, mi corazón?
Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.
12 de la noche en La Habana, Cuba.
11 de la noche en San Salvador, El Salvador.
11 de la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me
І так, друзі, я думаю, що ви вже трішки побачили, який у мене комп'ютер. Так, він реально крутий. Це Asus, це один з найновіших моніторів та один з найновіших процесорів. Як ви побачили, на моєму комп'ютері встановлений Windows 11. Коли я тільки його накачував, типа, тільки отримав, мені поставили Windows 10. Але десь через тиждень мені автоматично предложили поставити Windows 11. Я його поставив. В мене є багато програм, щоб монтувати відео для вас. Viber, Telegram, чисто щоб працювати. І всякі ігри. Давайте я навіть зараз запущу запис екрану, щоб вам потім це вставити. Мені потрібна повна екранна зйомка. Так, на повний екран. Весь екран. Окей. Весь. Все. По плану.
Запис розпочато. І так, в мене є програма, щоб монтувати для вас всякі відео. У мене є робочі програми, три програми: Google, Viber, Telegram. У мене є Visual Studio Code, тому що я пишу коди всякі. І дві гри: CS 1.6 Ukrainian, Far Cry 3. Ну і, звісно, запис екрану. І також у мене є на робочому столі дві мої фотографії. Заходимо сюди, у мене є три великих диску. Диск C, диск D, диск E. Їх я вам відкривати не буду. Розумієте, по яких причинах, тому що там особисті файли. Але комп'ютер в мене реально крутезний.
Гриз. Візьму смартфон крутезний і телек величезний.
Так, а якщо чесно, мій комп'ютер реально дуже крутий, тим, що він швидкий, він максимально швидкий. От я зараз буквально одною кнопкою відкриваю, чик, оновити, він буквально за секунду обновляється. Google, завантаження, давайте навіть порахуємо. 1, 2, 3, 3 секунди. За 3 секунди відкрив. Telegram. 1, 2, 3. Знову 3 секунди. Давайте, що ще можна такого відкрити? Що довго грузиться. Давайте CS 1.6. 1, 2, 3, 4, 5. Все. 5 секунд. 5 секунд. 5 секунд — це реально класно. У мене реально швидкий комп'ютер. Мені цього ось так от достатньо. І я користуюсь ним реально часто, тому що я монтую для вас відео, ще щось. Він мені реально був дуже потрібен. Колонки в нього також дуже класні, вони голосні. І, в принципі, мені немає більше що сказати. Дуже крутий комп'ютер. І під кінець хочу тобі сказати дякую тобі за перегляд. Підпишись, будь ласка, на мій канал, постав лайк. Все буде Україна. Скоро буде перемога. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!